Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам надзвичайно ніжну казочку «Мама для мамонтенятка». Отож, слухайте. Сталося це на березі далекого і холодного льодовитого океану. Якось сердиті хвилі розбили велику крижану скелю. Пригріло сонечко, і крига розтанула, а під кригою було замерзле мамонтеня. Воно відігрілося на сонечку і ожило. Мамо! Покликало мамонтеня, але йому ніхто не відповів. Мамо, мамо! Воно почекало трошки, потім ще трошки, а потім пішло шукати маму. Довго йшло мамонтеня. Іноді воно зупинялося і гукало маму. Але мами ніде не було. Маля стомилося і дуже зголодніло. Хто ти? Почуло воно чийсь голос. Це був північний олень. Мамонтеня ніколи не бачило його раніше і злякалося. Я, я шукаю маму, сказало воно. Так ти ж дитина, здивувався північний олень. Дитина, сказало мамонтеня. Я спав, спав, потім прокинувся, а мами немає. І воно зітхнуло. Я ніколи не бачив твоєї мами, сказав олень. Може, її знає дядечко Морж? Дядечко Морж дуже здивувався, побачивши мамонтеня. Хто ти такий? Запитав він.
Я дитина, сказало мамонтеня. Я спав, спав, потім прокинувся, а мами немає. Як звуть твою маму? Мама, сказало мамонтеня. Дядечко Морж згадав, що колись давно, коли на півночі було тепло, тут жили величезні звірі, схожі на мамонтеня. Але вони пішли до Африки, коли настали великі холоди. Я теж хочу до Африки, сказало мамонтеня. Я хочу знайти свою маму. А ти не побоїшся? Запитали його морж і північний олень. Не побоюся, сказало мамонтеня. Тоді морж підігнав до берега велику крижину. Олень приніс трави на дорогу, і мамонтеня попливло в Африку до мами.
По синьому морю у білій імлі пливу на маленькому я кораблі, на білім своїм кораблі, на білім своїм кораблі. Мене не лякають ні хвилі, ні вітер, пливу до єдиної мами на світі, єдиної мами на світі, єдиної мами на світі, єдиної мами на світі, єдиної мами на світі. Ще трішки і я до землі допливу, і маму скоріше свою обійму. Я маму свою обійму, я маму свою обійму. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Хіба ж так буває на світі, щоб десь загубилися діти? Хіба ж так буває на світі, щоб десь загубилися діти?
Аж раптом крижина під мамонтенятком підтанула і розламалася. Мамо! Закричало воно. І тут з'явилися дельфіни. Вони підхопили мамонтеня на спини і помчали до землі. Дельфіни викинули мамонтеня на пісок і попливли. Маля відкрило очки. Це була Африка. І перед ним був олень, але зовсім інший. Ти хто такий? Запитало його мамонтеня. Я олень з Африки, відповів африканський олень. А ти хто? Не знаю, сказала мамонтеня. Я шукаю маму. Дядечко Морж сказав, що вона тут. Я не бачив тут твоєї мами, сказав африканський олень. Можливо, мудрий какаду її знає. Він живе на світі дуже давно. І олень покликав какаду. Какаду дуже здивувався, побачивши мамонтеня, і сказав, що вперше бачить такого звіра. І вони з оленем стали думати, де шукати маму цього дивного малюка. А я знаю, де його мама. Раптом почули вони чийсь голос і побачили мавпочку. В лапці у мавпочки був банан. Лови! Крикнула вона мамонтеняті. Мамонтеня зловило банан хоботом. І тут всі закричали. Та це ж слоненя, тільки волохате. Тож, тож, виходить, я слоненя? Зраділо мамонтеня. Отже, моя мама тут, і ви її знаєте?
Звичайно, її звуть Велика Слониха, закричали звірі. І вони пішли до великої слонихи. Скоро настала ніч і зійшов місяць. Але вони все йшли та йшли. І нарешті прийшли на галявину. Там уся залита місячним сяйвом стояла слониха. Вона спала. Мамо, мамо, закричала мамонтеня. Слониха довго дивилася на малюка, а потім сказала: Хто це? Це ж, це ж я, сказала мамонтеня. Я тебе так довго шукав, а ти мене не впізнала. І воно заплакало. Ти що, слоненятка не впізнаєш? Закричали олень, мавпочка й какаду. Подивися, у нього хобот і вуха, як у тебе, тільки він у шубі, тому що з півночі. Тихіше, сказала велика слониха і підійшла до мамонтеняти. Вона уважно подивилася на нього і сказала: Не плач. Насправді ти не слоненя, ти мамонтеня. Але все ж таки ти мій син. Я нічого не розумію, сказала мамонтеня. Чому я твій син, якщо я не слоненя? Тому що у далеку давнину, коли настали великі холоди, мамонти прийшли з півночі до Африки і стали слонами. Отже, отже, я слоненя, яке жило у далеку давнину, зраділо мамонтеня. Ура! Нарешті воно знайшлося! Закричали звірі.
На зміну африканській ночі прийшов ранок. Коли звірі поверталися назад, мавпочка запитала: Як ви гадаєте, це правда, що мамонти стали слонами? Не знаю, сказав африканський олень. А мудрий какаду сказав: Яке це має значення? Воно знайшло маму. І це головне. А маленьке мамонтенятко було саме щасливе. Воно ходило всюди з мамою, а щоб не загубитися, трималося хоботом за мамин хвостик. Ось така добра та ніжна історія. Сподіваюся, вона сподобалася не тільки маляткам, а й дорослим. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. Миру та спокою у ваші домівки, дорогі мої слухачі.